Так, доброго дня, шановні депутати, шановні присутні, хто є тут. Ми розпочинаємо проведення засідання постійної депутатської комісії з питань бюджету, економіки, соціально-економічного розвитку та комунальної власності. На нашій комісії присутні члени Гончук Лілія Ярославівна, Войтович Юрій Петрович, Флінта Володимир Вікторович. Відсутні члени комісії Назар Мирослав Володимирович та Чорна Лариса Іванівна. Кворум у нас є, значить, засідання нашої комісії є правочинним. Головуючий я, голова комісії Богайчук Лілія Ярославівна. Пропоную сформувати порядок денний такими питаннями, які роздані у кожного члена комісії. Сьогодні у нас одне питання про прийняття в комунальну власність майна. Хто за? Прошу голосувати. Рішення одноголосно. Тому переходимо до розгляду питань. Так, перше питання про прийняття у комунальну власність майна. Доповідає Присяжнюк Олександр Анатолійович, керуючий справами виконавчого комітету Збаразької міської ради.
Доброго дня. 17 червня 2025 року Тернопільська обласна рада прийняла рішення про передачу нерухомого майна, основних засобів та інших матеріальних цінностей до комунальної власності Збаразької міської територіальної громади Тернопільського району. Даним рішенням було передбачено, що із спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Тернопільської області до комунальної власності Збаразької міської територіальної громади Тернопільського району в особі Збаразької міської ради передається майно, нерухоме майно, приміщення котельні з допоміжними будівлями і спорудами та теплові мережі за адресою Тернопільська область, Тернопільський район, місто Збараж, вулиця Чорновола, будинок 1А, а також основні засоби та інші матеріальні цінності, <clears throat> наявні котельні. До вашої уваги проект рішення, який пропонується прийняти в такій редакції. Перше, це дати згоду та прийняти комунальну власність зазначене майно та основні засоби, міському голові утворити відповідні комісії, передати дане майно Збаразькому міському комунальному підприємству «Збараж» у господарське відання, це балансоутримування. В подальшому Збаразькому міському голові утворити відповідну комісію щодо передачі Збаразькому міському комунальному підприємству «Збараж». Згаданому комунальному підприємству провести оцінку, незалежну оцінку комунального майна, зазначених пунктів першого даного рішення, і в подальшому, після виконання вищезазначених пунктів, здійснити передачу в оренду даного майна відповідно до норм чинного законодавства.
Добре, у когось є запитання?
Угу. Там допоміжні споруди, перше питання, які є допоміжні.
Під час передачі з'ясуємо, будемо актом бачити, оскільки зараз не можу знати.
Пропозиції.
А хто готував проект рішення?
Даний проект рішення був спільно напрацьований спеціалістами, працівниками міської ради.
Ну, якими саме, який саме структурний підрозділ готував проект рішення?
В тому числі мною.
Зрозуміло.
Кого є ще якісь запитання?
Нема.
Ну що, тоді пропоную погодити цей проект рішення з доповненням і рекомендувати винести його на розгляд сесії. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Розгляд питань постійної комісії завершено. Дякую за роботу.